З настанням весни у Шостці почали ремонтувати дороги. Поки стало на погоді, дорожники поспішають виконати необхідні роботи. На частині доріг вже проведено ямковий ремонт.
Зараз тривають роботи у нас по поточному ремонту. Ми розпочали з центральних доріг Чернігівська, Марата пройшли. Зараз у нас тривають роботи по вулиці Свобода в районі ринку. Зараз ведуться роботи. Далі планується сусідню частину, це Прорізна, Весняна, Грушевського, переулок Депутатський, Депутатська роботи провести. При поточному ремонті у нас показала практика, що якщо ми вирізаємо картами, воно більш тривається, чим просто не оброботана ямка засипати. Ми використовуємо всі сонячні дні, коли погода дозволяє. Тому роботи тривати будуть роботи, доки ми не відремонтуємо всі дороги міста нашого.
Також у місті планують виконати капітальний ремонт на декількох ділянках доріг, розповідає Геннадій Милашенко, керівник управління житлово-комунального господарства. Наразі тривають тендерні процедури, аби визначитися з виконавцем робіт.
Буде у нас проведено роботи з суцільним покриттям частина дороги паралельно з тротуаром і Кутузова. Там у нас проведені роботи по водовідведенню дощової каналізації, бо був проблемна ділянка у нас. Тобто водовідведення вже налаштовано, потім буде суцільним полотном асфальт укладений. У нас зараз порядка 400 метрів буде прокладено. Зараз діють підготовчі роботи, ми будемо продовжувати і тротуар вести, і суцільним, доскільки нам дозволить фінансування, будемо продовжувати роботу.
Триває у місті і облаштування тротуарів. Зокрема, нова тротуарна доріжка з'явиться на вулиці Кутузова по дорозі до мікрорайону Капсуль. Там вже проведені підготовчі роботи та розпочато викладання плитки. За словами Геннадія Милашенка, на місці зрізаних по вулиці Кутузова аварійних тополь, які несли загрозу життю людей та заважали у проведенні робіт, висадять молоді насадження. Також новий тротуар з'явиться і по вулиці Робочій у районі магазину АТБ. Зараз тривають роботи з облаштування доріжки з однієї сторони. У планах зробити тротуар і з іншої сторони дороги.